Виконуємо номер одинадцять із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Точка А ділить пряму М на два промені. За якої умови точки Б і С цієї прямої належать одному променю і різним променям? Приступаємо до виконання. Виконаємо малюнок до нашої задачі. Проведемо пряму М і точку А, яка належить нашій прямій. Ну, а тепер дамо відповідь на наше питання. За якою умови точки Б і С цієї прямої належать одному променю? Якщо точки Б і С лежать по один бік від точки А, чи то зліва, чи то справа, то вони належать одному променю. Бо наша точка А ділить пряму М на два промені, один і другий. Якщо ж точки Б і С лежать по різні боки від точки А, то вони належать різним променям. Запишемо це. Якщо точки Б і С лежать по один бік від точки А, то вони належать одному променю. Якщо точки Б і С лежать по різні боки від точки А, то вони належать різним променям. Номер одинадцять із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, виконано.